Останній дзвоник – це важливий крок в житті випускників. Закінчилась шкільна пора, і треба йти в доросле життя. Як завжди, наприкінці травня останній дзвоник пролунав у школах району. Дітей вітали представники органів місцевої влади. Так, наприклад, голова районної ради Валентин Мороз відвідав свята у селі Кам'янка. На лінійку зібралося чимало людей, що додало заходу урочистості, а школярам трошки хвилювання. Лінійку відкрито. Майоріє жовто-блакитний прапор, звучить гімн України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Директор Кам'янської школи Алла Марченко привітала присутніх з закінченням навчального року та відмітила високу активність учнів на конкурсах, олімпіадах, змаганнях у виданні шкільної газети.
Щиро вітаю вас із закінченням навчального року. Бажаю вам і вашим рідним здоров'я, літнього тепла, сонячного настрою, успіхів, злагоди, благополуччя. Шановні учні, непомітно пролетіли 9 місяців шкільного життя. Учнів в школі становиться менше, але ви, як і раніше, брали активну участь у шкільних, районних, навіть обласних конкурсах, олімпіадах, змаганнях. І, мабуть, притомились за рік. Тож я бажаю вам приємного відпочинку, доброго зміцнення здоров'я, цікавих зустрічей. Хай літні канікули будуть теплими, сонячними, веселими, корисними.
Алла Васильівна побажала дітям гарного літнього відпочинку, а випускникам успішно пройти тестування. Методист з навчально-виховної роботи Ольга Найдьонова вручила похвальні листи та відзначила найкращих учнів.
Заїка Олена нагороджується грамотою переможця другого районного етапу 10-го міжнародного конкурсу з української мови імені Петра Яцика. Диплом «Книгоманія» вручається Заїці Олені як переможцю другого етапу всеукраїнського конкурсу «Найкращий читач України». Заїка Олена нагороджується грамотою за перше місце в районній олімпіаді з математики. Я вдячна цій учениці за активну участь у всіх конкурсах, взагалі у шкільному житті.
Також вона висловила подяку Чередниченко Роману, засновнику шкільної газети, який отримав грамоту за перше місце у районному етапі всеукраїнського конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Крім цього, є у школі здобутки і в спорті.
Учні нашої школи вибороли перше місце в спартакіаді Між всіма загальноосвітніми школами району в спартакіаді «Спорт протягом життя». Хочеться, це в нас 5 призових місць з 11 змагань. Хочеться оголосити учням, які найчастіше брали участь у змаганнях, подяки і вручити невеличкі призи. Це Чередниченко Роман і Коротка Каріна, 11 клас. 9 клас Браженко Інна, Журба Олексій, Сінна Руслана, Субіт Роман, Пономаренко Євгенія, Задніпровська Настя, Русаков Олександр.
Далі щирими словами і привітаннями виступили гості шкільного свята.
Что такое последний звонок в школе? Для учителей это долгожданный отпуск и дополнительный выстраданный год к выслуге лет. Для учеников это долгожданные летние каникулы, а для выпускников это ответственное и трепетное событие <clears throat> прощание со школой и становление на новую жизненную стезю. В этой связи я хотел бы обратиться к выпускникам и пожелать им, чтобы каждый из вас нашел свою дорогу в жизни и стал достойным гражданином нашего государства. Остальным желаю: отдыхайте, набирайте сил и готовьтесь к новому учебному году.
Шановні випускники, батьки, вчителі, гості, дозвольте від імені Кам'янської сільської ради привітати вас зі святом останнього дзвінка, побажати вам всього найкращого, перш за все, здоров'я. Всім дітям радісно відпочити в літні канікули, а випускникам, які вступають до дорослого життя, бажаю, щоб вони несли гідне звання нашої школи, нашого села, Ізюмщини, і щоб пам'ятали, що їхній успіх – це найвища винагорода для вчителів і батьків. Дай Бог вам всім здоров'я!
Першокласники також поздоровили випускників, розповіли веселі вірші та подарували квіти. Дев'ятикласники, які також цього року прощаються з рідною школою, побажали старшим товаришам успішно поступити до вищих навчальних закладів. Вчителі та батьки після напутніх слів благословили юнаків та дівчат хлібом-сіллю на українському рушнику. Цього дня у Кам'янській школі лунали пісні, було безліч яскравих букетів квітів. Святково вдягнені дівчата та хлопці вітали вчителів. Батьки раділи і хвилювались, адже минув ще один навчальний рік, котрий наблизив дітей до дорослого життя.
Сходит с ума весенний ветер, теплыми ночами ты на главный вопрос ответил. Школа за плечами, день воспоминаний полон. Все друзья с тобою, чувствуешь и знаешь, что у тебя за спиною. Последний звонок, простые слезы, взрослая жизнь, но школьные грезы. Немножко грустно, немножко волнуешься ты. Последний звонок, простые слезы, учителям мы дарим розы, и все-таки сложно ни год и ни два забыть.